Хто просто буде відбувати номер. Тож, слухається питання номер чотири про кількісний склад виконавчого комітету міської ради. Пропонується затвердити кількісний склад виконавчого комітету міської, Тернопільської міської ради в кількості одинадцять чоловік, який складається з міський голова, секретар міської ради, перший заступник міського голови, заступник міського голови з питань містобудування, заступник міського голови з гуманітарних питань, заступник голови з питань економіки, заступник міського голови з фінансових питань, заступник міського голови, керуючий справами, начальник Тернопільського міського відділу М В С Тернопільської області, перший заступник начальника Тернопільської об'єднаної державної податкової інспекції, а також радник міського голови. одинадцять чоловік, тобто ставлю на голосування, прошу голосувати за кількісний склад. Хто за, прошу підтримати.
Був. Там помінялося, але типу, він не був в цьому.